Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, зі мною сьогодні чарівна Ірина Клевер. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю, Дімочка.
Гарно виглядаєте, як завжди, і любесенькі, всім вам зичу прекрасного ефіра з нами і бажано оцю, оці весь час, що в нас буде ефір, там, провести з нами від початку до кінця, бо YouTube любить, коли ми дивимося, коли ви дивитеся з початку до кінця.
Дякую.
Це означає, що вам подобається. Підпишіться на канал пані Ірини Клевер, на мій канал і скрізь коментуйте, пишіть багато коментарів, більше п'яти слів і донатьте на Збройні Сили, бо ви мої спонсори перемоги. Пані Ірина, вітаю ще раз ближче.
Вітаю, Дімочка.
Дивіться, пані Ірина, повертаємося до вектора зміни, да? І ми там мали зро-, подивитися, який Великобританія зробила, от, от ми там помінявся вектор України, і ми подивилися, який матиме вплив Великобританія, який матиме вплив в найближчий час Великобританія на Україну.
Угу.
Там, де у нас красивий розклад ото лежить.
А, значить, цей ложим. Ага. Так, який буде мати вплив е, Великобританія на Україну, так?
Да.
Ну, так, щоб якісь е, команди були, або щось таке, щоб ми були як рабство, тут немає. Тут не, не про рабство.
Да.
То, е, може, е, бо вплив – це вплив, це коли я на тебе впливаю, а ти робиш те, що я сказав. Да?
Да.
Тут такого немає. Е, давайте так подивимося, що буде мати Україна, може.
А давайте не так. Ми це говоримо про Великобританію, і коли ви кажете, Діма, кровна связь, е, ну ми ж, ми ж самі повинні розуміти, що всі наші, е, князі-князі це були скандинави.
Угу.
То давайте подивимося, цей союз, це з Скандинавією, скандинавськими країнами чи з Великобританією оцей вплив буде великий?
Так, оцей великий вплив буде, е, ви маєте на увазі кровна связь?
Да, кровна связь.
Ця кровна связь, що там показують, це мається на увазі а, зі Скандинавією, да? Або з Великобританією. Велика Британія.
Випадає все-таки, да?
Угу, бо тут папа. Ну, папа мається на увазі тут, ієрофант, тобто це за правилами, да?
А.
А щодо Скандинавії, тут, щас, тут дев'ятка жезлів і десятка пентаклів перевернута. Тобто тут є, а, є кров, да, це є, але урахування йде не по, не по той ветці. Ну, тобто, от, от, от по престолу йде.
А.
От, е, по престолу вони рахують родство.
Я Хорошо, а у цих скандинавських країн є родство з Великобританією, щоб просто так подивитися оцю ще связь?
Ага, щас. У скандинавських країн є родство з Великобританією.
Да, у них є.
Мгм.
Тоже есть. Ось, ось родство, ось. Да, есть.
Ну, то Україна отак о, подокументально повернеться в лоно оцеї британської бри- британської крові?
Так, Україна докум... Сейчас я зберу розклад. Так. Україна документально. Чи повернеться в лоно це великобританської крові? Так, я сказала. Да? Е, да, там буде воз'єднання, м, воз'єднання через якісь папери. Да, тут імператор — це воз'єднання через якісь папери.
Це буде публічно? Тобто люди будуть про це знати вообще? Ми з вами узнаємо про це з газет, з кіно, з телебачення?
Щас. Е, Буде, буде публічно, але буде тільки згодом. Повинно пройти часу. Ну, до речі, місяця вісім взагалі нічого не чуть про це буде. А потім.
Мгм. Мгм. Хорошо. Тоді н- в- цей вплив, вплив на нас Британії і Америки в найближчий час який буде?
Так, м, вплив на Україну, який буде Британії і Америки.
Окремо.
Так, е, Америки буде, бо том, по тому, що підписано вже Америки, там, ну, і тут, бачите, жезли, вогонь, тут щось про копалини.
Да-да-да.
Е, тема того договору, да? А про Британію чи буде, от він буде, знову мені показують, зразу не буде, а от трошки погодя буде.
Мгм.
Угу.
Вон, тобто, давай так, вони почнуть к- рушить нашу систему і робити її новою.
Британці?
Да. Бо в нас був з вами такий розклад давно, що в нас буде британські закони. Я не мо-, такий странний був розклад про британські закони чи британське право. Ну, щось буде по британському у нас. Колись давно ще було таке.
Так, чи вони будуть рушить? Дивіться, от зразу рушить не будуть. Не будуть. А от позже будуть впроваджувати свої правила.
Да.
Тут да.
Україні як державі, як людям, для, щоб для розвитку, це як?
Щас, Україні як державі для розвитку.
Карти пригадуєте?
Да, ой, яка карта опять там.
<laughs> Такі самі, да? Це, це значить, що і м, я казала, що інший е, шлях, а, ну, інший, чи- як це ми, і період, да?
<unintelligible> Да. Інший вектор, да-да.
Нам треба щось документально порядки понаводити. Оце і є. Щас, е, давайте так, як людям буде від цього в Україні? Добре. Робота буде. І е, ко- це м, е, жезли, <clears throat> паж жезлів, це, ой, е, це е, робота. е, е, м, Багато буде де працювати. От, отак, пере...
А, робоче місце, да?
Да? Да, да. А, як людям буде? Хорошо буде? Ну, король перевернутий з жезлів, це значить, а, не дадуть, звісно, міняти закони, да? Але свої впроваджувати вони будуть.
Мгм. То есть можна сказати, що буде якийсь більш, ну, як законний буде, сі система буде більш законна для людей. Ну, не для людей, що буде якийсь такий закон, який буде рівний для всіх, чи не буде такого?
Да, це буде більш законно, да, і більше буде понятно, що, що робиться в країні, як робиться, да, це про то мова.
Що робиться вообще, да?
Да.
От мої друзі що приїхали з Італії, перед цим вони були в Австрії, ну, так мало дівчата їздили в таку маленьку подорож і кажуть, що Україна в просто відпала на сімдесят год, їм здалося кудись. Просто откинута. Я вас питаю, чи правда, що Україна дуже сильно відкинута зараз від світу розвинутого?
Ці карти нас преслідують.
Мгм.
Чи правда? Ну, скажімо так, на шістдесят відсотків так.
Ну да.
Мгм.
А, ну, підняться до підняться до рівня, а, ну, європейського, скільки треба часу буде Україні?
П'ять років, е, щоб взяти е, планку. Е, щас. Ну, тут п'ять років, але дивіться, п'ять років, щоб взяти планку. Але по башні це не найвисока планка.
Ага.
Е, Це, скажімо так, та сходинка, від якої можна підніматися далі.
Ну, щоб вийти з цього зубожіння, треба п'ять років, да, тип?
Да, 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 да.
Ну, дай Бог. А що за ті за ці п'ять років с станеться в Європі? Може, вони ще більше рвануться, ми опять будемо десь непонятно де.
Так, давайте так. Чи за ці п'ять років Європа ск- скакне ще далі?
Ні, вони далі не скакнуть.
Мгм.
Вони щось там е, топчуться на місці і е, щось, що їм треба порядки свої понаводити.
Мгм.
По такий період ходить.
Тобто буде такий люфт, що Україна зможе вирватися? Знаєте, от ось багато років ми і там політологи всі шукають можливість, щоб Україна вирвалась, поняла, прорив стався в ній.
Буде. Два короля. Е, Пентаклеві, і м, вони, до речі, були вже в розкладі якомусь.
Да, і жезловий, да?
А от, е, ні, мечовий, мечовий.
Ні, мечевий, да.
М, Це закони, а це гроші і ресурси. Да. Вирвати.
Ще одно е, ще одне питання тоді про армію. Чи дійсно українська армія це є головною рушійною силою в розвитку України?
Да. Ну, ще щось є, не тільки армія.
Мгм.
Е, м, дивіться, головною це е, тільки вона. Ну, не тільки вона, а вона на першому місці.
Ні, ні, я понял.
Да?
Да.
Так от, е, на першому місці так, але ще є інша рушійна сіл- сила. Ця карта нам в наших цих розкладах показує копалини.
Ага. Тому що я ще недавно дивився дуже цікаву якусь таку лекцію про українських українську армію, про козацьку, наскільки це була потужна армія в світі, що ми просто ми нічого не знаємо знову. Я просто дивуюся, що це армія, яка рятувала Європу не раз.
Мгм.
І європейці про це знають, а в нас це немає цієї інформації, це якийсь просто жах. Я просто дивуюся тому.
Мгм.
Тобто зараз може бути, що це от і в наших розкладах виходить, що, е, те, що Україна військ військові не не здадуться, не здаються, да, і це є поворот. Тобто ми вичекали, виходить, вистраждали, але за рахунок армії не здалися, і і хто, хто підтримують армію, дякую всім, що хлопці вистояли і Україна в витрималась.
Да.
Правильно я розумію?
Да, да, правильно, да.
Е, у нас у вас прозвучала договір Україна-Росія. Це означає, що в найближчий час буде підписаний договір між Україною і Росією?
Мгм. Щас. Е, давайте так, е, чи е, правда, то, що в найближчий час буде підписаний договір між Україною і Росією? Е, да, Дімочка, буде підписаний договор. Е, показую. Е, договор. М, Це карта болота. Ну, болото і договір. Тобто це значить, як не ми хочемо, не вони хочуть, а як потрібно.
Мгм. Ну
Це потрібно зробити, да? І е, чи е, підпишуть, да, вони підпишуть, е, і цей договір буде по вказівці.
Може, ми з ну да, Китай да.
Тобто я сказав, підписуйте договір. Так.
Мгм. Про що буде цей договір?
Щас. Про що буде цей договір?
Ті ж самі карти починаємо. Ну, тобто це мені показують, звідки початок. Так, про що буде договір? Два короля. Дивіться, це значить, знаєте що?
Да.
А, про що буде договір? Все, що ми казали, все стягується в одну кучу і впираються в ланцюжок.
Мгм.
Да?
Да.
От, про що буде договір? Е, Про ем, ну, два короля – це як дві країни, да?
Да.
Це як е, точка зік- зіткнення, зупинки, бо карта смерті. Е, так, воєнних дій е, з межами територій. Ну, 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 а, ой, хорошо. Я чого кажу хорошо, бо оці дві карти, якби тут ще була п'ятірка мечів, я б сказала опять. <laughs> Опять та із картинка.
М. Да-да-да.
Да? А тут, а тут, е, ну, е, скажімо так, з тої опери, але ще доповнення нам дають. Да? Так, е, о- окреслені будуть території. М, Але це буде не однозначно і не остаточно, тобто це буде на деякий час.
Мгм.
Бо карта миру перевернута. Мир перевернутий і диявол перевернутий – це зупинка на деякий час. А далі що? Це не довготривала пауза. Це буквально на три, три, тройка чаш. Десь,
На тридцять днів. Вони хочуть на тридцять днів зараз підписати, да.
да? Це про тридцять днів. Це, да. Да, це про тридцять днів, да. Угу. Це про то, тобто це на деякий час.
Його підпишуть в найближчий час?
Да. Я вам скажу так, його підпишуть, але він не буде виконуватись. А, десь щось все одно буде літати, і а, ніхто не буде, ну, це не ми.
Мгм.
Да? Ну, тобто всі будуть казати, це не ми.
А що дасть Україні цей перемир'я тридцять днів?
Вона набере сили. Щось, що їй мають дати, а, вона прийде.
Мгм. Внизу, да?
Угу.
Це спеціально зроблено, щоб встигла прийти зброя?
Да. Я покажу. Да.
Хорошо. Ну, росіяни ж погоджуються, і вони теж очікують поставки зброї собі.
М, Це не про поставку, це про виробляння.
Вони всти вони зможуть на за тридцять днів виробити всі зброю, що їм треба?
сімдесят відсотків зможуть.
Ну, це що, пані Ірина, е, опять буде страшне ос страшно страшний наступ знов буде?
Я подивлюсь. Буде на тих е, позиціях, там, де вони зараз стоять.
Тобто там буде якийсь наступ іти, да? Ну, давайте зберемо колоду, ми вже всі карти розложили, я бачу.
Це є трошки.
А що у нас є? Ну, давайте я вас питаю, і що, і, і, які будуть, ну, добре.
Добре, зупинять цей наступ. Давайте так.
А, давайте, наче зупинять цей наступ.
Да? Ух ти! Зараз я вам покажу. Як казала моя учениця, що то, що то красне. <laughs> Я кажу, це різні речі. Імператор і папа.
Да.
І трійка мечів перевернута. Це значить, зупинять, не дадуть далі пройти, кордони будуть відстояні.
Мгм.
А оце буде е, малими жертвами. Малими жертвами, а далі о, покажу башня і е, обмеження. Тобто башня буде по лінії розмежування, і великих жертв там не буде, бо отак би були великі жертви.
Тобто це що можна сказати, що це буде останній бій?
Зараз я подивлюсь. От тепер же зберу колоду. Так. Це що значить? Це буде останній бій? Да. Отшельник, це буде останній бій, і бій буде до останнього патрона.
Тобто виходить, що тридцять днів там плюс-мінус буде якесь, м, е, там назване перемир'я, його не буде, правильно ми зрозуміли, всі зброю попідтягують. І то есть, і зброю попідтягували, зібрали всі, типу, сильна, силь-, остання серйозна атака, оцей останній бій до останнього патрона, і ч-, і що далі? І що, чим це закінчиться? Що, що після цього буде?
А що далі?
А далі буде ну, підтримуватися режим, ну, от який зараз, да?
Да. Да.
Е, поки не буде підписання, м, підписання, чогось підписання. Тобто, поки не буде якоїсь крапки, хто- сильні світу цього із Україною, поки не поставлять якусь крапку. Це буде далі. Тобто вичікування буде отої крапки.
А а що треба, щоб була ця крапка? Що має статись, щоб була ця крапка?
Щас. Нічого не статись, просто домовитися по а, розставити крапки над «і». Е, от по цій карті я скажу, що ніяк не можуть визначитися вже, народити вже ту от, е, якусь ітогову домовленість, щоб всім було хорошо.
Мгм. В двадцять п'ятому ро в двадцять п'ятому році календарному, е, ці люди між собою домовляться, визначаться, всі точки, крапки розставлять, що кому, де і як.
Да. Покажу. Да. Закохані, хитрий хід. До речі, хитрий хід. Ви ж пам'ятаєте, він у нас був у розкладі, да?
Да.
І, е, тобто, дивиться кудись, да?
Да.
М, Ну, таке враження, що, м, ну, я так думаю, що хтось ізвні, ем, інша якась країна посприяє, щоб е, якось це домовлення все ж таки вийшло.
Дивиться туди, де де буде допомога. Мгм. Ну таке, конечно, да. Ну, поки виходить, що виборами не пахне в цьому році.
Не знаю. Подивимось.
Давайте подивимося, вибори все-таки будуть вибори президента?
Будуть вибори президента в цьому календарному році. А країну не назвала, понятно. Сейчас. Чи будуть вибори президента в цьому календарному році в Україні? Ця випала, це мені сама, вона мені вилізла. Це шестірка жезлів прямо. Щас. Ви знаєте, на вибори похоже, ну, не е, прям в цьому році, ну туди-туди зовсім під кінець. М. Чого я кажу похоже? Тут ось це похоже, ну тут, ну, в принципі, два старших аркана. Ну, я б сказала, що на цю тему треба подивитися трохи пізніше.
Да, ми подивимося пізніше.
М, Бо воно пахне виборами, ну так, щоб тут була фортуна, смерть. А, нема таких карт, е, понімаєте? Тобто тут є якась а, домовленість, що ем, Є домовленість коли?
Да.
Скажу так, да, от по вибору. Є домовленість коли. Ем, щас. Е, коли буде перемога? Ну, тобто вибори будуть після перемоги.
М, ну, подивимося. Поживемо, побачимо. У нас якийсь цікавий сьогодні розклад вийшов. Цікавий якийсь, і, е, я весь горю ось цілий ефір, згорає, згорає Діма <chuckles> і в ефірі. Але нічого, любесенькі, це цього.
Ви горите, а у мене отак мізки жу, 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 воно ж через мене качається це все.
Да? Мені кажеться, що ми вже прям з вами пооткривали всі канали міра, де тільки можна знайти.
<laughs> Ну так.
Пані Іриночка, дякую за прекрасніший ефір. Любесенькі, підпишіться на канал пані Ірини Клевер, на мій канал і донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наших війська, і ви побачили по розкладу, це запорука, запорука нашого майбутнього і відстоювання наших територій.
Будь ласка.
Все, всіх обіймаю, дякую за прекрасний ефір. Па-па. До зустрічі.
Будь ласка, пока.